Що я тривожна, я не знаю, не можу справитися з цією тривожністю. У мене панічні атаки, я не розумію, де вони беруться і що з ними робити. Коли важко заснути, бо постійно здається, що в вашій голові прокручується кіно з поганим фіналом. Людей, які змінили місце проживання, рівень тривоги значно більший. Що відбувається під час панічної атаки? Серце калатає і відчуття, що воно ось-ось ніби вибіжить. Мої вітання, мене звати Леся Годз-Бурдуковська, і я сертифікований гештальт-терапевт, який працює в цій сфері вже більше дванадцяти років. Я запрошую вас сьогодні поговорити про те, чому в нашому тілі, в принципі, проявляється тривога, що таке панічні атаки і як вони будуть проявлятися. Бо дуже часто до мене приходять запити про те, що я тривожна, я не знаю, не можу справитися з цією тривожністю. У мене панічні атаки, я не розумію, де вони беруться і що з ними робити. І саме для того я вирішила для вас записати сьогоднішню історію про те, коли зароджується тривожність, як з нею бути, які її прояви і як, в принципі, з нею давати раду. Якщо говорити про те, чому в нас багато тривоги простими словами, то давайте будемо реалістами. Переїзди, нестабільність і постійне відчуття небезпеки. Це ті фактори, які впливають на наше життя зараз. Тривога – це не хвороба, це прояв і реакція нашого тіла на умови, де нам не ок. Це як сигнал тривоги в будинку, який палає, де пожежа, і це його спосіб врятувати себе. Якщо виє сирена, зрозуміло, в нас точно появляються якісь дивні відчуття, але вона виє не для того, щоб ламатись, а для того, щоб сказати про те, що тут небезпека. Так само наше тіло. Воно говорить тривожністю для того, щоб повідомити, що тут є певні дзвіночки, на які треба звернути увагу. Як виглядає тривога в звичайному житті? Давайте поясню трішки на прикладах. Тривожність – це коли ваше тіло напружене, навіть коли ви лежите. І здається, ніби в стані спокою, а щось хвилює. Коли важко заснути, бо постійно здається, що в вашій голові прокручується кіно з поганим фіналом. Серце швидко б'ється просто так, без будь-якої на те причини. Постійно думаєш, а раптом щось трапиться. Нема постійної безпеки і відчуття, що вам щось окей. Уявіть картинку. Людина сидить за столом, п'є чай, але всередині неї якесь крутиться кіно і відчуття, що зараз в будь-який момент може щось прилетіти, може щось трапитися. Вона постійно нашорошує вуха і відчуває, що треба отут на щось приглянутись, розглянути і бути постійно в очікуванні чогось, чогось невідомого. І це не про накрутила себе, це про те, що наше тіло вірить, що ніби є дійсно небезпека і потрібно постійно оберігати себе, Та бачити у всьому, що крутиться навколо нас, небезпеку. І, відповідно, включається ваша оця тривожний маячок, який постійно говорить: наближається небезпека, наближається небезпека. З початком в Україні хера появилось питань про те, як люди почали забезпечувати свою безпеку. І першим сигналом було те, що люди почали переїжджати. І в людей, які змінили місце проживання, рівень тривоги значно більший. Нові соціальні умови, новий простір, нові люди. Переселенці – це зазвичай про втрату дому, зміну дому, про зміну маршрутів, про втрату відчуття «я знаю, куди я рухаюсь». До прикладу, раніше ви знали, де лікар, який ваш працює, де ваша робота, де ваш дім, де ваша мрія, до якої ви рухаєтесь, де вам знайома дорога, як завести дитину в школу. А з переїздом усе стало чуже. І навіть якщо воно гарне, але воно чуже. І тут психіка ваша думає. Я тут не закріплюсь, я тут тимчасово, це все мине. От тільки трішки стабілізується, я туди переїду. І тут вмикається тривога. Бо поки оце не закріплюсь, поки переїду, включиться, включається реальність. Де багато будинків немає, де багато міст зруйновано, де потрібно будувати життя тут, зараз, привикати до нових умов, нових доріг, нових обставин. І тут вмикається інший інструмент. Коли тривога зашкалює, вмикається панічна атака. Що це таке, якщо говорити людською мовою, буквально як на п'ятьох пальцях? Це коли ваше тіло відчуває, що зараз може наступити кінець. Воно наче готується, що в будь-який момент може щось трапитися. Хоча насправді цього не, нема. Воно ніби тренується, щоб себе в майбутньому захистити. Викликає тілесну реакцію ваша психіка, щоб ви знали, як діяти. Що відбувається під час панічної атаки? Серце калатає і відчуття, що воно ось-ось ніби вибіжить. Ви ні, ніби на пробіжці, і стан, коли ваше тіло намагається переключитися на друге дихання. Вже наче кінець, але ще початку не настає другого дихання. Коли не вистачає повітря і хочеться вдихнути, але наче це неможливо. Паморочиться голова, може бути навіть відчуття, що ви хочете впасти. І здається, що зараз помреш або зійдеш з розуму. Це такий заключний пік, коли враження складається, що ось-ось і все. Це крайня капля. Насправді це просто перенапруження, пов'язане з страхом. Ваше тіло намагається вам сказати, це все через небезпеку, яка ось-ось може наступити. Чому панічні атаки являються несподівано? Простий, елементарний приклад. Перший момент. Ви занадто довго тримались за себе і за обставини, які поруч, бо вам треба було щось, когось десь врятувати. Другий момент. Я потім поплачу. Зараз не до сліз, я собі забороняю, це не можна, це слабкість, і взагалі зараз не до того. І третій важливий момент. Мені зараз не до себе.
У мене діти, сім'я, обставини і так далі. І коли ваше тіло вже втомлюється це все вигрібати, воно каже, та пішла ти. І здається панічною атакою. Воно починає пускати феєрверки зсередини через тілесні реакції. Це, допустимо, як накрити каструлю з кип'ячою водою. Вона починає бурлити, бурлити, і якщо ми її не знімаємо кришку, вона починає піднімати кришку, вихлюпувати воду, заливати плитку, заливати вогонь, який ж її грів. Тому, щоб не бути такою ж каструлею, є наступні моменти. Що реально допоможе? Як з цим справлятися? Є кілька простих речей, які допоможуть вам повернути себе до себе. Як би не звучало це по тавтології. От, перший момент. Вам важливо відчути, що ви тут, зараз, в даному місці. Дуже класно допомагають техніки на заземлення. Відчути свої стопи на землі, відчути свої прям сідниці на дивані, на стільці, де ви можете сфокусувати своє тіло. Дозволити собі побачити п'ять речей поруч. Самі елементарні, наприклад, диван, стіл, свічки, комп'ютер, руку перед собою. Тобто реально усвідомити. Наступний момент – повільно почати вдихати носом, видихати ротом. Вдих глибокий носом і видих трубочкою ротом. Бажано рахувати хоча б до п'яти вдих і на вісім видих. Це допоможе стабілізувати ваш стан. Це не магія, це прості сигнали тілу, що я в безпеці, я зараз тут і все буде окей. Ви можете говорити про те, що буде. Це другий фактор. Як це відбувається? Не скаржитись, що от піздець стане. Випустити і дозволити собі побачити різні сценарії. Бо коли ми мовчимо, наше тіло починає кричати замість нас. Третій фактор. Терапія простими словами. Не коли нас оцінюють, не коли ми чекаємо, що нас відповідять, не коли ми чекаємо, що за нас все зроблять, а коли ми приходимо і нас чують. Да, за гроші, але нас чують. Бляха, в нашому реальному житті нам приходиться платити немалі гроші, щоб нас почули, а ще більші гроші, щоб нам допомогли виправити те, що попортили раніше. Тому я запрошую вас до себе в терапію, щоб ви змогли побачити те, що робилось в вашому дитинстві, як воно впливало на ваш дорослий мозок. А на це все потрібно, понятно, час. Вас дотепер портили, а відтепер треба трохи часу, щоб це все змінити. І трохи це не одна-дві зустрічі, бо це не як гантельки за один раз не накачаєте м'язи. Це реально треба стати, впахатися і ходити стабільненько по розкладу, щоб ви бачили результат. І тільки тоді, коли є стабільність, тоді, коли є продуктивна робота, коли є взаємодія, один терапевт нічого не зробить. Маєте і ви хотіти змінити власне життя. Тільки коли є контакт двох людей, тоді можлива продуктивна робота. Я запрошую вас на першу зустріч, де ми будемо працювати, знайомитися з вашими історіями І прогнозувати, що буде далі. Під відео у вас є посилання на мої соцмережі та мій WhatsApp, де ви отримаєте більшу інформацію про те, як до мене потрапити на терапію. А ще є важливий момент. Я працюю тільки в тривалій терапії. Перша зустріч, коли ви приходите, ми визначаємо вектор, куди ми рухаємось з темами, які вам буде потрібно пропрацювати зі мною. А далі ви обираєте, чи ви йдете в довготривалу терапію, чи на цьому ви самі вирішуєте, як далі самому розбиратися з піздєцом. А щоб ви зрозуміли, який я фахівець і наскільки нам вдасться з вами в контакті пробудувати тривалі відносини, пропрацювати всі можливі травми, для цього в мене є пробна сесія, вартість якої дві тисячі гривень і тривалістю в тридцять хвилин, де ми з вами колупаємо, знаходимо, пропрацьовуємо і рухаємося далі згідно вашого вектора, який ви обираєте. До зустрічі! Підписуйтесь, а також не забувайте писати в інстаграм та в WhatsApp.